Вітаю! Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Тиса-1, у студії Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Закарпатців закликають економити світло. Чим для краян відгукнеться аварія на Запорізькій АЕС? На Поштовій знову неспокійно. В Ужгороді тривають акції протесту проти діючої міської влади. Зупинимо СНІД, поки він не зупинив нас. 1 грудня світова спільнота відзначає День боротьби проти СНІДу й порозуміння з ВІЛ-позитивними людьми. Кролівництво як хобі. В Ужгороді відбулася виставка клубу кролиководів. Впродовж 18 днів закарпатці та гості краю зможуть наживо спілкуватися з літераторами. В обласному центрі стартувала акція «Письменник за прилавком». Чарівна перлинка 2014. В Ужгороді обрали міні-міс. На Закарпатті незабаром проводитимуть регулярні відключення електроенергії. Про це повідомляють у Закарпаттяобленерго. Як пояснюють в установі, такі заходи пов'язані з аварією на третьому енергоблоці Запорізької АЕС, яка обслуговує усю енергосистему країни, та відповідним дефіцитом потужності в мережі. Від'єднувати від мережі будуть спочатку на підприємствах, а відтак за потреби і у приватних помешканнях. Спеціалісти запевняють, що відключень можливо уникнути, якщо споживачі будуть економно використовувати електроенергію у ранкові та вечірні години.
Графіки аварійних відключень, вони розробляються кожен рік, це не є новина, вони погоджуються всіми зацікавленими структурами і затверджуються і погоджуються нашою обласною державною адміністрацією. Але вони запроваджуються тільки в разі команди головного диспетчера Західного регіону. Терміни максимальні, якщо ми дійдемо до відключень, до введення цих графіків, то максимальні терміни відключення – це 2 години, і це і населення, і юридичні споживачі.
Ужгородці продовжують протестувати проти міської влади. З часу минулотижневого повернення на пост мера Віктора Погорєлова ця подія активно обговорюється у колах громадських активістів, у групах соцмереж та, власне, під стінами міської ради. Цей тиждень на Поштовій знову почався з акції протесту.
Біля головної адмінбудівлі Ужгорода знов установлюють намети, на площу Поштову звозять шини, дрова, ставлять бочки для обігріву. Так тут збираються протестувати проти мера та усіх депутатів. Активісти кажуть, не підуть, доки не досягнуть своєї мети.
Ця акція тому і розпочалася, щоб відрізнятися від попередніх, тому що попередні акції завершувалися говорильнею, круглими столами, якимось незрозумілими флешмобами, переговорами, біготньою з Ужгородської міської ради у Закарпатську обласну раду та адміністрацію. Цього зараз не буде. Зараз будуть конкретні кроки по усуненню Ужгородської міської влади. Ми стаємо сюди всерйоз і надовго, будуть намети, будемо Стояти до тих пір, поки вони не розійдуться.
Протестувальники скаржилися, влада до діалогу не готова, на контакт не йде. Та щойно на Поштовій почали розкладати намети, до активістів вийшов секретар ради Богдан Андрієв. Проте конструктивного спілкування так і не вийшло.
Я тільки хочу допомогти і хочу повернути довіру громади до цього приміщення. Розумієте? Оце моя мета. Розумієте мене? Якщо є щось інше,
Якщо ви хочете допомогти вернути довіру, саморозпуск, нехай люди вас переоберуть. Що ви тримаєтеся за це крісло?
Я хочу допомогти.
З лютого.
Довгострокова акція під міськрадою наразі чиновників не переконала. Богдан Андрієв запевнив, що дії протестувальників на роботу ради не вплинуть.
Ми виконуємо свої посадові обов'язки і будемо працювати на благо міста.
Кілька громадських організацій, що ініціювали безстрокову акцію протесту, пообіцяли влаштувати перевірки рішень сесії за останні кілька місяців та продовжувати вимагати відставки міського голови та усього депутатського корпусу.
Волонтери, об'єднуйтесь! З таким закликом до волонтерських груп звернулася громадська організація «Закарпатська асоціація територіальних громад». Активісти пропонують волонтерам створити координаційний центр, адже часто буває так, що кілька волонтерських організацій працюють в одному напрямку і роблять однакову роботу. Тому варто координувати їхню роботу, вважають активісти. Крім того, вони планують створити базу даних усіх інституцій та організацій, що займаються допомогою військовим та внутрішнім переселенцям. Громадські активісти також намагаються залучити європейські кошти для реалізації цієї ідеї та фінансової допомоги українським військовим.
Проект стосується координації волонтерських рухів, популяризації волонтерського руху і взагалі координаційну діяльність, спрямовану на якраз вирішення нагальних проблем, які стосуються учасників АТО, внутрішніх переселенців, членів їх родин. Є певна проблема, наприклад, щодо підзвітності публічності. В рамках цього ж проекту пропонується підвищити і публічність цих волонтерів, і полегшити їхню координацію, так? Тому що коли спільно вирішується проблема, вона вирішується краще і легше.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом щорічно відзначають 1 грудня. У понеділок впродовж кількох годин на площі Театральній в Ужгороді громадські активісти, студенти та медики краю провели низку акцій. Анастасія Ножка з подробицями далі.
Про існування ВІЛу та СНІДу українці чують зі шкільних років, але часто недооцінюють важливість цієї проблеми. Спеціалісти наголошують – дарма, адже за офіційними даними в Україні більше 210 тисяч людей ВІЛ інфіковані, за неофіційними їх набагато більше. Фахівці щороку закликають пройти тестування, але більшість його уникає. Більше того, лякається тих, хто має цю проблему. Аби нагадати про ВІЛ та СНІД на Ужгородській площі об'єднались кілька організацій.
Червоний Хрест завжди був проти дискримінації людей, які живуть з ВІЛ в даному статусі.
Тому що дуже важко сьогодні людині, яка дізналася про свій статус, влитися в суспільство і все жити, і боятися про те, що хтось дізнається про це. А це не повинно так бути. Людина, якщо вже так трапилося в її житті і вже стала ВІЛ позитивною, вона повинна продовжувати жити в нашому суспільстві.
З проблемою ВІЛ люди живуть і на Закарпатті. Ініціативна група, і, зокрема, її представник Валентин Сокирко, який майже 10 років тому дізнався про те, що теж ВІЛ-інфікований, завжди готовий поспілкуватись та проконсультувати людей, які цього потребують. Каже, це не вирок, і з цим можна нормально жити, дотримуючись певних вказівок лікаря.
С этим живут много людей, то есть многие люди. То есть ВИЛ — это в конце концов не приговор. Есть лекарство, то есть если его правильно принимать, правильно, вовремя, как объяснил тебе врач, то есть как назначил врач, то можно прожить долгую и счастливую жизнь. То есть у меня есть семья, у меня есть здоровый ребенок, то есть, ну, все это возможно, то есть это при желании жить. Чтоб кто-то знал о твоем статусе, ну,
Розповів про те, як суспільство ставиться до людей, хворих на ВІЛ.
это очень сложно на сегодняшний день, тем более в особенности Закарпатского региона это особенно как бы заметно, потому что люди все друг друга знают, все, ну, говорю, чего-то боятся, ну, боятся огласки, что тебя будут бояться другие. Ну, таких людей не надо бояться. Ну, заразиться можно только через кровь или половым путем, то есть только через кровь, либо через шприц.
Окрім консультацій від представників Червоного Хреста та, власне, ініціативної групи, студенти роздавали перехожим інформаційні листівки з адресою, куди можуть звернутися та безкоштовно здати тест на ВІЛ.
Деякі люди реагують, їм цікаво, вони слухають, вони хочуть роздавати навіть своїм знайомим і в сім'ї хочуть проінформувати. А деякі реагують зовсім пасивно, говорять, що їм це не потрібно.
На завершення організатори закликали ужгородців вшанувати хвилиною мовчання тих, хто загинув від СНІДу.
Спілкування наживо. В Ужгороді втретє розпочалася акція «Письменник за прилавком». Цьогоріч в унікальному проєкті беруть участь 18 відомих поетів та письменників краю. Читачі мають можливість не лише поспілкуватися з улюбленими авторами, а й познайомитися з їхніми новими творами.
Побачити видавничі новинки та поспілкуватися із закарпатськими літературознавцями наживо. З 1 по 19 грудня в одній з книгарень обласного центру триватиме акція під назвою «Письменник за прилавком». Читачі матимуть змогу побачити улюбленого автора та познайомитися з його новими творами, які вийшли протягом року. Першим відкрив літературний захід історик та письменник Роман Офіцинський.
Вона привертає увагу до справи книгодрукування в Закарпатті. І фактично це є важливий внесок у розвиток культури Закарпаття. Ну, нам потрібно такі акції, чим більше таких акцій, тим ми показуємо себе, презентуємо себе не тільки в Україні, а й у центральноєвропейському регіоні.
Аналогів цій акції в Україні немає, запевняють організатори. Вже третій рік поспіль літературний проект активно підтримують найвідоміші поети та прозаїки Закарпаття. Наразі 18 авторів краю зголосилися поспілкуватися зі своїми читачами у невимушеній атмосфері.
Точно буде Дочинець. Я думаю, дві Шевченківські премії це не треба обговорювати. Точно будуть дитячі письменники. На даний момент у нас є підтвердження чотирьох дитячих письменників, письменниць всіх чотирьох. І, звичайно, ми зараз домовилися із Гаврошем Олександром, ну і іншими. Не хочу казати, хто іще буде, тому що, можливо, різні моменти в зміні їхні.
У виборі літератури закарпатський читач надає перевагу світовій та українській класиці, запевняють в книжковій крамниці. Під час двох попередніх акцій бажаючих ознайомитися з новими книгами закарпатських авторів було чимало, особливо серед молоді. На активність читачів тут очікують і цього року.
Відвідувачів, от перший рік, коли вона була розрекламована, дуже багато було. І вони обмінювалися, я її відкривав, і тоді, оскільки це був такий, був величезний наплив людей, таке коло спілкування, в тому числі з точки зору консультування. Як?
Сьогодні просто мало, бо це сьогодні перший день і була мала реклама, а так люди з задоволенням приходять. Думаю, до 19-го у нас вже буде аншлаг.
Зустрітися з улюбленими письменниками можна щодня по обіді у книгарні в історичній частині міста. Завершиться проект 19 грудня традиційним нагородженням найкращих видань.
Кролі – це не лише дієтичне м'ясо та цінне хутро, вони ще й домашні улюбленці. В Ужгороді пройшла єдина у пострадянському просторі професійна виставка «Продаж вухастих». Серед 30 порід кролів – екзотичних, м'ясних та хутрових – міжнародне журі визначило кращих.
Кролівник Іван цього року має трьох чемпіонів і з гордістю показує переможців. Цих кролів через їхній окрас називають німецькими метеликами. Вухасті до своїх кубків ставляться без ентузіазму, а для їхнього хазяїна, який лише кілька років тому зацікавився кролівництвом, це гордість. Вони потребують особливого режиму харчування, тому навіть на честь перемоги їх не можна ласувати нічим зайвим, шкодує власник.
Кролик, який привик вже, скажімо, на свою піщу, даш йому щось, якби тобі кажеться, що ти дав йому краще, там яблуко або морква, морква буде недобра, він може собі отравити желудок і з того буде проблема. Тобто його не треба поощряти, кормити так, як кормив, і буде все добре.
30 років розводить кролів велетнів пан Василь. Пояснює, хоч тварини і спокійні, але примхливі в догляді. Тому розводити їх важко. Та вже четвертий рік поспіль його сірі велетні збирають чемпіонські титули.
Цього року у мене самка чемпіонка, це вже четверте покоління по одній лінії йде чемпіони. Бабка, брат, сестра. Деколи видно із малості, що він чим собою кролик представляє. Ну, догляд треба за ними дуже великий, він дуже примхливі кролики.
Всього на професійну виставку продаж, яка й досі залишається єдиною у пострадянському просторі, привезли майже 200 кролів 27 порід. Сюди раз у році з'їжджаються кролівники з України, аби придбати найцінніші племінні екземпляри.
Наші кролеводи стараються кролики привозити з-за границі. Це в основному Австрія, Германія, Словакія, Венгрія. Хоча вже судді сказали, що рівень у нас покращується з кожним роком. І що у нас кролики не хужі вже, ніж в Словакії.
У кролівництва хороша перспектива, пояснює пан Юрій. Але для того, аби його популяризувати, потрібні всеукраїнські виставки, а ще й участь у міжнародних конкурсах. Для цього не вистачає фінансів. Все через відсутність єдиної системи спеціалізованих клубів та організацій.
Яскравим творчим проектом відзначився минулий тиждень у Мукачеві. В рамках мукачівських театральних вечорів місто відвідали кілька провідних українських театрів та гості з-за кордону. Впродовж тижня глядачі мали нагоду переглянути постановки двох львівських, Коломийського та Народного польського театру. Господарі ж Мукачівський державний драматичний театр презентував прем'єру – оновлену постановку комедії французького драматурга Клода Маньє «Блес», втілену режисером Євгеном Тищуком та сценографом Тетяною Глуховою.
Головна тема вистави – гроші. Вони керують нашими вчинками, диктують манеру поведінки та зводять на нівець усі людські чесноти. Молодий художник Блес у пориві кохання піддається на авантюрну пропозицію своєї дами серця та грузне не тільки у боргах, а ще й у брехні. Збоку поведінка головних героїв виглядає комічно, хоча нікому не побажаєш так себе занапастити. Легка у сприйнятті постановка щиро сприймається глядачем. А це значить, вистава сталася.
Я получаю такое огромное удовольствие. Я столько никогда так давно не смеялась, сколько я на этом спектакле получаю вот такого позитивного настроения.
Я хотів би сказати в цілому за цей осінній театральний фестиваль, вечори, як його ми називаємо. Мені вдалося подивитися два спектаклі: один Ужгородський обласний академічний театр і один Коломийський. І це третій спектакль, який я бачу. Ну, по-перше, відмічаю, що дуже на високому професійному рівні. Ну, мені подобається суб'єктивно. Я не митець по освіті, але коли приймає публіка, значить, це добре.
Мы начинаем читать вместе. Что-то сложно, ну давай.
Мсьє, выключите музыку.
Ця театральна історія сьогодні отримала друге дихання. Одну з головних ролей у виставі зіграла Олександра Ражик. Це дебют актриси у трупі театру. На переконання режисера, саме у такий спосіб можна сповна відкрити потенціал колеги.
Мария, скорее отправляйтесь в спальню. Я не хочу, чтобы вас кто-то увидел в таком виде. Люди злые, мало ли чего могут сказать.
А в мене такий принцип, я відразу кидаю на головну роль. Якщо актриса впорається, випливе, ну, я дійсно допомагаю, я на протязі усього репетиційного періоду поруч з акторами, і тільки коли вони вже виходять на сцену, до глядачів мене немає. І я вважаю, що цей іспит складено на відмінно.
Увесь театральний тиждень та зацікавленість з боку глядача тими постановками, що впродовж нього демонструвалися, підтвердження потреби загалу у професійному театральному мистецтві. Шанувальники, виховані на якісному театрі, вміють відзначити високу майстерність акторської гри та усіх складових цього синтетичного виду мистецтва. І свою першість у справі розвитку театрального мистецтва на Закарпатті проектом «Золотий листопад» та його резонансом серед громадськості мукачівці вкотре підтвердили.
Конкурс краси «Міні-міс Чарівна перлинка» вже в 15-те відбувся в Ужгороді. Цьогоріч змагання маленьких красунь відбувалося протягом 2 днів. Спочатку на сцені обласного палацу дитячої та юнацької творчості пройшла конкурсна частина, під час якої юні перлинки змагалися у декількох етапах: вихід у національному вбранні, авангард, самопрезентація, бабусина скриня та пародія на зірок. Наступного дня відбувся фінал конкурсу. За головну перемогу змагалося 10 дівчаток віком від 4 до 7 років. Юні перлинки довели, що краса не тільки гарна зовнішність, але й багатий талантами внутрішній світ. Тож звання «Міні-міс Ужгорода. Чарівна перлинка 2014» здобула учасниця під номером 1 Феєш Сабіна. І саме вона за рішенням компетентного журі стала кращою з кращих юних красунь. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Монумент воїнам світла у місті Тячів встановили пам'ятник Небесній Сотні. Рак вчасно виявлений, переможений. Закарпатським жінкам розповіли про рак грудей за чашкою чаю. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.